На телеканалі «Ірта» новини Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Вітаю. Лейтмотивом подій цього тижня стало святкування Дня Великої Перемоги. У світі і в Україні 8 та 9 травня відзначається як Дні перемоги над гітлерівською Німеччиною у Другій світовій війні. Вже минуло 68 років з цієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат та нарешті настала тиша. Прийшов мир, довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз. Все далі відходять грізні і важкі роки Великої вітчизняної війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів. Сьогодні на Старобільській землі із багатьох тисяч ветеранів їх залишилося трохи більше сотні. І ця цифра невпинно зменшується. Саме тому все більше уваги приділяється сьогодні цим людям і на державному, і на місцевому рівнях.
В Старобельском районе проживает 148 фронтовиков, которые отнесены к категории инвалиды Великой Отечественной войны, и, в принципе, все уже они имеют статус инвалида первой группы. 148, из них 80 человек в городе Старобельске проживают, а остальная часть проживает в селах Старобельского района. Самый старший фронтовик – это 1916 год рождения, это 97 лет. У нас таких фронтовиков два. Один живет в городе Старобельск и один в селе Веселое. А самые младшие фронтовики по возрасту – это 1927 год рождения. Из них 11 человек проживает в городе Старобельске и 6 человек в селах Старобельского района. Государство, наша Украина, ежегодно повышает размеры материальной помощи, оказываемой ветеранам к 9 мая. Если эта цифра была несколько лет, там более 500 гривен, то в данный момент инвалиды первой группы все получили по 2400 гривен. Мы стараемся каждому ветерану помочь в решении вопросов через управление труда социальной защиты, через пенсионный фонд, через городские и районные власти.
Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті. Тому святкування Дня перемоги на Старобільщині традиційно розпочинаються з впорядкування пам'ятників воїнам-визволителям. Особливої урочистості цей захід набув в селі Калмиківка, бо цьогоріч тут виконали капітальну реконструкцію пам'ятника. Пам'ятник загиблим воїнам-односельчанам «Скорбна мати» встановили в селі Калмиківка 35 років тому. За цей час він втратив свою привабливість і потребував реконструкції. Виконати цю відповідальну та вельми недешеву роботу взявся господар місцевого агропромислового господарства.
Благодаря спонсорской помощи, меценатству нашего собственника агрофирмы «Калмычанка» Шаповалова Николая Николаевича этот памятник был капитально отремонтирован в этом году.
Все работы проводились работниками агрофирмы под руководством прораба Солонины Михаила Алексеевича, а также под чутким постоянным руководством директора агрофирмы «Калмычанка» Молоток Виктора Викторовича.
Біля оновленого пам'ятника відбувся мітинг за участі місцевих мешканців, ветеранів війни та учнів Калмиківської загальноосвітньої школи. Були й почесні гості, керівництво Старобільського району та голови сусідніх сільських рад. Активну підтримку заходу надали працівники Старобільського районного будинку культури. Право відкрити меморіальну дошку з іменами загиблих односельців надали ветеранам. І перші квіти в світлу пам'ять лягли саме від тих, хто пройшов через усе пекло війни та повернувся на рідну землю. Зараз в Калмиківці залишилося лише два учасника бойових дій і 12 ветеранів війни. Та про тих, хто 5 років так важко здобував перемогу для нащадків, ще довго пам'ятатиме молоде покоління калмичан, що стануть гідними спадкоємцями та хранителями історії.
Наши деды воевали против немцев. Они победили в 45 году 9 мая. Война была 5 лет. Наши очень хорошо сражались и победили.
Ну, мы знаем, что это было страшное время и что мы должны быть всем благодарны за то, что мы ее выиграли.
Благодаря им, этим людям, мы сейчас живем. Благодаря им мы сейчас существуем.
Зараз на меморіальній дошці увічнено 110 прізвищ героїв-визволителів. Проте під час проведення реставрації та пошукових робіт вдалося встановити ще одне ім'я. Роботи із пошуку продовжуються. А 9 травня сотні старобільчан з самого ранку зібралися на міській площі. Кожен поспішав зустрітися з ветеранами Великої вітчизняної війни, вшанувати пам'ять загиблих героїв і відсвяткувати перемогу. Найяскравішим із заходів, що розпочали святкування Дня перемоги, стала вже традиційна театралізована вистава. Цього року у виступі взяли участь близько 1800 школярів Старобільщини. Ця дійсно вражаюча та видовищна постанова залишила безліч вражень в серці кожного, хто прийшов на свято. Вже стало доброю традицією розпочинати свято з вшанування ветеранів Великої вітчизняної війни на центральній площі. Для всіх старобільчан та гостей міста школярі Старобільщини підготували грандіозне театралізоване шоу. Діти під голос легендарного Левітана, який по радіо сповістив про кінець війни, відобразили у своїй танцювальній постанові цю добру звістку.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Перед ветеранами під прапорами крокували шкільні патріотичні загони.
Не можна забути тих, хто склав голову в боях за батьківщину. На їхню честь вздовж усієї площі школярі пронесли георгіївську стрічку. Цієї миті ветерани підвелися зі своїх місць, аби згадати товаришів однополчан, які так і не повернулися з війни. Ось вони, славні герої-ветерани, які змогли зберегти для нас мир і спокій. Сьогодні тільки слова нескінченної гордості лунають на їх адресу, а також квіти від молодого покоління в знак великої пошани і безмежної вдячності. За традицією цього дня дитяча організація «Лугарі» приймала до своїх лав найменших школярів. Діти урочисто давали обіцянку любити і берегти батьківщину, примножувати традиції свого народу. Школярі теж привітали ветеранів зі святом. Красивий національний український танець завершив масово театралізовану виставу.
Офіційна частина свята за традицією відбулася на меморіалі слави в міському парку культури і відпочинку. Сотні старобільчан долучилися до урочистої ходи і прийняли участь у мітингу. Червоні, жовто-блакитні прапори та безліч кошиків з квітами. Через увесь парк старобільчани пройшли колоною, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв. Не дивлячись на свій літній вік, ветерани теж дійшли пішки до меморіалу слави, щоб побувати на мітингу і покласти квіти до пам'ятників. Першими присутніх привітали голова Старобільської райдержадміністрації Валерій Пахнець та почесний гість з області Анатолій Івченко. Вони дякували всім ветеранам, які ціною свого життя звільняли землю від фашистських загарбників і здобували перемогу для всього людства.
Дорогие ветераны Великой Отечественной войны, уважаемые жители Старобельщины, 68 лет назад наш народ одержал великую победу в самой кровавой и жестокой войне за всю историю человечества. 9 мая, праздник Великой Победы, стал главным и особенным праздником нашего народа. Этот праздник навсегда останется в наших сердцах символом мира и гуманизма, торжества справедливости и возмездия над злом и коварством. Есть исторические события, которые никто не может трактовать двояко, и Святая Победа в той страшной войне главнейшая из них.
Война, в которой захватчики уничтожили миллионы гражданских лиц во всей Европе, детей, женщин, стариков, перестала быть просто войной, а превратилась в противостояние, ценой которого было само существование человечества. Советский солдат защитил мир от коричневой чумы фашизма. Итог войны был ужасен. Миллионы прямых потерь на фронтах заслоняют десятки миллионов потерь демографических. Все дальше уходит от нас тот май 45 года, но мы по-прежнему помним, какой ценой досталась победа нашим отцам, дедам и прадедам. Дорогие ветераны, для нас, ныне живущих, подвиг военного поколения – эталон служения идеалам свободы и справедливости. Это смесь скорби и радости для всех связана с воспоминаниями о тяжелых днях войны. Сколько бы ни прошло лет, мы всегда будем склонять головы перед великим мужеством и героизмом наших освободителей, фронтовиков и тружеников тыла.
Мы прекрасно понимаем, что наша память формирует наше будущее мировоззрение нашего всего общества. И поэтому на примерах мужества, героизма наших ветеранов мы понимаем, что мы можем только на их примерах создавать и продолжать то светлое, то лучшее, которое было создано ими, на их примерах жизни, на их подвигах. И пусть, как бы ни говорили сегодня, что нет той великой победы некоторые наши так называемые враги, как бы они ни хотели превратить этот праздник в другой праздник, мы никогда этого не позволим, потому что память в сердце каждого из нас. И мы сегодня все усилия приложим для того, чтобы эта память жила в сердце каждого нашего ребенка, потому что эта традиция только близка нашему народу. Поэтому я вас всех поздравляю с этой великой победой, праздником вас, дорогие, низкий вам поклон, долгих-долгих еще вам лет. Пусть всегда вам сердце будет согрето теплом всех ваших близких, друзей и всех окружающих. С праздником вас!
Пам'ять про полеглих так само довга, як і гірлянда слави, що прикрасила в цей день меморіал. Символічно в знак перемоги повітря пронизали постріли зброї, як тоді, у переможному 45-му.
Слава героям, павшим в боях за свободу и независимость Родины!
Під звуки військового маршу до пам'ятників з квітами підходили сивочолі ветерани та старобільчани. Разом зі слізьми на очах і радість зустрічі з бойовими товаришами. Їм є про що поговорити і що згадати. За словами ветеранів, вони щасливі бачити таку кількість людей на головному святі свого життя.
Как же не радоваться такому празднику? У меня два брата погибло. Один в Севастополе, а другой под Будапештом. А отца привезли тяжело больного. Мама больна, а мне 15 лет работала и нема. Кормила. Я самая старшая, 15 лет.
Помните победу? Какой день? Такой же теплый, солнечный был?
Сейчас я вспомню. Да, солнечный был, хороший день был, очень.
Как сегодня, да?
Да, как сегодня, да.
Рада и довольна, что молодежь идет. Не забывает наших, простите, не могу говорить. На кукурузе в колхозе чисто. У степу кукурузу нас отвезли туди на горбі, а і там ото вигрузили. А потім приїхав на коні верхом бригадир і сказав, що конець війни. Простите, мне тяжело говорить. Буває, яке буває. В общем, спасибо, що ви підійшли. Дай Бог здоров'я вам.
С праздником вас, с праздником. Радует ли вас то, что сегодня столько молодежи на празднике, сколько людей?
Да. Это наше, как говорится, поколение, оно должно жить без войны, чтобы было чистое небо у них над головой. Пока, до свидания.
Свято Великої Перемоги, напевно, єдине свято, яке так зближує та єднає людей між собою. І хоча ветеранів стає все менше, кількість молодих старобільчан біля пам'ятників з кожним роком росте. Вони приходять сюди з сім'ями, щоб познайомити своїх дітей з ветеранами та розповісти про війну і перемогу.
Наверное, не зря вы сегодня здесь. Что вы будете рассказывать ребенку о войне, о победе?
Буду рассказывать, как наши деды отстояли нашу родину. Это вообще большой праздник такой. Конечно, дети уже не застанут, наверное, пока вырастут, потому что уже пенсионеров, которые дедушек этих участников осталось по пальцам посчитать. Ну, так и будем рассказывать.
Фотографии, фильмы, да?
Да. На основе, конечно, этого всего.
Наверное, не зря вы сегодня здесь именно с ребенком, правильно?
Конечно, мы с двумя детками.
Конечно.
Мы с двумя детками будем говорить о том, что это самый величайший подвиг нашего народа, что равняться нужно вот на этих ветеранов седых, которые прошли, и мы благодарны низким поклон, что наши дети никогда не знают, что такое война, что такое голод, что такое смерть. Об этом будем.
Чтобы наши дети помнили и всегда гордились нашими дедушками и бабушками, которые нас защитили, да? Скажи, ты Кто победил в войне? Россия, СССР или Германия?
СССР или Германия?
СССР.
Молодец.
Родину будешь защищать в случае чего? Обязательно.
Після закінчення мітингу ветерани зустрілися за столом. На них чекали польова каша та бойові 100 грам. І хоча для кожного з ветеранів цей день таки сповнений гіркими спогадами пережитого лихоліття, та все ж в їхніх серцях більше гордості за нескореність і нескінченна радість довгоочікуваній великій перемозі. У наметах, де за столами розташувалися ветерани, панувала особлива святкова атмосфера. Переможного духу додавали фронтові пісні. Разом з ветеранами бойові 100 грам випили і представники влади. Вітаючи присутніх з Днем перемоги, ветеранам ще раз подякували за такий нелегкий, але неоціненний подвиг. Зичили сивочолим фронтовикам міцного здоров'я та довгих років життя. А тим часом старобільчани та гості міста теж не полишали парку культури відпочинку. Цього святкового дня тут організували доволі різноманітну розважальну програму. Неподалік річки хор ветеранів виконував улюблені пісні воєнних часів і з задоволенням до них приєднувалися відпочиваючі. Дитячо-юнацький клуб «Орля» влаштував показові виступи своїх вихованців. Цього дня розпочала свою роботу човнова станція. А районна організація Червоного Хреста приготувала та безкоштовно пригощала польовою кашею усіх бажаючих. Звареної смакоти роздали аж 500 порцій.
Уже стало доброй традицией проводить такое мероприятие. Мы вместе с МЧС, райгосадминистрацией, конечно, Красный Крест был идейным вдохновителем и, естественно, все это мы делаем своими руками. Сварили, собрали, кто что принес, купили тушенки, спасибо Совету ветеранов, сварили кашу, пожалуйста, подаем горячую. Все приходите. И, ну, конечно, просим благотворительный взнос, кто может нам его предоставить, кто нет, вообще каша бесплатная.
Каша очень вкусная, замечательная каша. И вот всегда здесь на 9 мая кашу мы всегда пробуем. Всегда очень вкусно, молодцы девчаточки.
Каша дуже вкусна, дуже атмосфера прекрасна.
Усі, хто завітав до міського парку культури та відпочинку, у цей день відчули святкову атмосферу, мали гарний настрій і добру нагоду ще раз привітати ветеранів Великої Вітчизняної війни. Святкові заходи тривали до самого вечора і завершилися традиційним салютом. Святкові вихідні тривають. Ми ще раз вітаємо всіх з Днем Великої Перемоги. Бажаємо щастя і тільки мирного неба над головою. Нагадаю, нашим телеглядачам найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Гарного відпочинку і до нових зустрічей в ефірі.